Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. І так, дивимось, що принесе скорпіонам тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, скорпіони, тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Понеділок. Понеділок скорпіони можуть отримати якусь фінансову допомогу, якусь надбавку, премію, кошти якісь прийдуть до них, яких вони не очікували. Карта нам говорить про те, що це не тільки може бути фінансова, фінансове надходження, да, це може бути якась допомога фізична, якась порада, те, чого ви потребуєте в понеділок, те, що вам потрібно. Да. Елементарно, у вас важка сумка, ви не можете її донести, і йде людина, і вам її допомогла донести, і це вже є та допомога, яка була вам потрібна. Карта нам буде говорити, що це можете бути і ви, да? Можливо, вас десь попросять щось допомогти, можливо, потрібна буде порада, можливо, ви захочете кинути десь якісь фінанси, тобто от впаде вам в око якась реквізит якийсь, і ви подумаєте, от я хочу туди кинути ці фінанси, тому що в мене є. Вівторок. Вівторок вісім пентаклів, карта труда, день, коли ми працюємо, завзято відточуємо свою майстерність, ми відповідально ставимося до своєї роботи, і це день, коли ми працюємо. Ми не відволікаємося ні на які фактори інші. Да? Навіть якщо це буде говорити і про роботу вдома, це так само буде монотонний труд, коли ми працюємо. Середа. А в середу у нас є незадоволення. Всі три дні в нас, в принципі, пентакліві, тобто скорпіони думають тільки про своє матеріальне становище. Сім пентаклів нам буде говорити про те, що ми вже очікуємо якогось результату, але поки що його нема. Да, ми тут робили, робили і думаємо, коли ж вони прийдуть, коли ж нам заплатять, коли ж нам дадуть. Карта буде говорити про те, що для того, щоб наші пентаклі до нас прийшли, знову ж ми маємо працювати. Отак, як от вівторок, так і от спокійно, монотонно працювати для того, щоб досягти того результату, який нам потрібен, не засмучуватись, не думати ніяких собі негативних моментів в голову, а просто набратися терпіння. <clears throat> Четвер. О, все, в четвер ви вже переможець. Шість жезлів нам говорить про те, що людина досягла того результату, якого вона хотіла, хай буде мінімального, хай хоча б того, того потенціалу, до якого ви йшли. Да? Тобто після п'ятірки жезлів, де в нас були якісь негаразди, якісь були перепалки, якісь були розмовки, да, між людьми. Шість жезлів я переміг. Я досяг того результату, якого я хотів. Мене підтримують люди в моєму, в моїх починаннях, в якихось діях. Якщо ми говоримо про роботу, це колектив. Якщо ми говоримо про дім, це люди, які живуть з вами. Да? Тобто по шість жезлів я переміг над кимось, над чимось, і ця перемога мене задовільняє. П'ятниця. В п'ятницю у нас є король мечів. Тут у нас повітряна стихія, близнюки, терези, водолії можуть бути присутні у вашому житті. Це взаємодія з чоловіком, лікарем, військовим, адвокатом, юристом, людина з холодною головою, з аналітичним складом розуму, яка отак підходить до всього, знаєте, аналізуючи всі справи, тобто все пропускає через свою голову, не через серце, не через емоції, а через голову. Карта нам буде говорити, що це, можливо, ваша буде енергетика в такий день. Але, знову ж таки, будьте обережні, день може бути такий колкий, різкий, ну і обережно з якимись гострими предметами. Субота. В суботу скорпіони можуть літати десь в хмарах, щось фантазувати, уявляти. Карта нам може говорити про те, що ви будете займатися, можливо, якоюсь творчою роботою, вишивати, в'язати, малювати, співати, танцювати. Та? Тобто десь буде політ фантазії у вас. Якщо такого у вас немає, карта буде говорити нам, що ви можете стати в суботу перед вибором. Тобто буде багато варіантів чогось, і ви будете думати, що вам обрати, яке для вас краще. По цій карті ми цього вибору не робимо, тому що від вас все скрито. Ви собі фантазуєте, уявляєте, яке воно хороше, яке воно гарне, а насправді це не так. Тому, якщо ви стаєте перед вибором, щось купити, щось вам пропонується, в цей день цього робити не варто. Політ фантазії, будь ласка, фантазуйте, уявляйте, малюйте, співайте, танцюйте, но якщо є якийсь вибір, не потрібно. І неділя. А в неділю в нас є Верховна Жриця. Карта, коли ми прислухаємося до своєї інтуїції. Да? Якщо ми тут літаємо в хмарах, тут у нас дуже добре працює інтуїція. Карта нам буде говорити і про віщі сни, і про якісь таємні знаки, про те, що ми маємо роздивлятися все в неділю. Дуже добре нам буде е, показано кругом, да? Головне його побачити. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, щось на банері і вам здається, що це потрібна вам інформація, значить так воно потрібно. Верховна Жриця нам може говорити і про жінку, з якою ви можете комунікувати. В жінки є глибинні знання, жінка може вам відкрити очі на щось. Ну, не обов'язково це жінка, це може бути і чоловік, але теж з такими глибокими знаннями. Ну, більш за все, Верховна Жриця випадає тоді, коли треба звернути на щось увагу, на якийсь знак, на якесь слово, на якусь людину, на якусь дію, да, в цей день. Тобто дуже добре буде працювати інтуїція.
Порада для скорпіона на тиждень. Двійка мечів. Двійка мечів нам буде говорити про вибір, який, можливо, вам прийдеться прийняти на цьому тижні. Оце і про це я говорю. Сім кубків і двійка мечів, десь чимось ці карти схожі. І карти будуть говорити про те, що ви не, не маєте, не повинні, <laughs> не маєте, не повинні, це вже вирішувати вам, але карти вам рекомендують цього вибору поки що не робити. Да? Тому що, можливо, ви будете сильно захоплені чимось, не будете бачити чіткої картини перед очима, і, можливо, якщо ми говоримо про якусь покупку, вона потім вам буде або не потрібна, або не така якісна, як ви собі уявили, або взагалі не те, чого ви насправді хотіли. Тому вибір цей бажано на цьому тижні не робити. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!